Привіт, підпишись, тут про важливе. От як зрозуміти, чи у вас є підозра на рдуг, розлад дефіциту уваги? Я людина з рдуг, і я не можу носити цепочки, браслети, кольця. Там просто мінімальна кількість кілець або цепочок, які я можу носити, і то це дуже обмежений період часу, там пару годин. Я не можу з ними спати, я, воно мені постійно заважає, я його постійно відчуваю. Тобто нема такого, що я одягнула щось і я про нього не думаю. Якщо у вас є щось подібне, така надмірна чутливість, це може бути привід звернутися за консультацією до психіатра і зрозуміти, чи є така особливість роботи мозку. Тому що коли вона не проявлена, то жити значно важче.